Прихоплює м'яч його партнер по команді Зарічнюк. Зараз Зарічнюк пас на Булана віддає. Булан зараз пробиває, тут же Жолобенко рятує. Ну і зараз знову може бути урівняний. Зараз не забивають, вони не забиваються. Володіння у ДЮСШ чотири буде. Просто зараз Кравчук п'ять метрів. Простріл зараз Кравчук, тут намагається на стопа зіграти у цій ситуації його партнер команді. Удар Кравчука зараз забиває Кравчук здалеку, рахунок стає один нуль на шостій хвилині цього поєдинку. Олександр Кравчук забиває у нас. Грає. От е, обікрав його зараз Гулюк, його передача на Мельничука. Зараз Мельничук пробиває, от, не забиває, він зараз виносить м'яч з порожніх воріт, гравець Іква-Стир. Одного фолу наразі обидві команди мають. Ну і зараз такий простріл буде п'ятачок, тут відбилися гравці Іквестира. Зараз момент триває, далі забиває зрештою у нас у цьому епізоді Антон Кирилков. І зрештою у нас Тарасюк від, пасував на Кирилкова, тут вже не дає Кирилкову зіграти Булик. Зрештою м'яч знову Тарасюка, Тарасюк зараз на м'ячі, Тарасюк, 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 пас на Кирилкова, пробиває Кирилкова, рятує команду Жолобенко, добивання теж таки Кирилкова, але зараз Жолобенко знову в грі. Віддає пас у напрямку своїх партнерів по команді, зараз вже тут помиляється Єльчанінов при виході, зараз стійка рятує ворота Єльчанінова. П'яте місце, де вже чекає інша ДЮСШ чотири, а саме Луцька ДЮСШ чотири. Буде якраз цікаво подивитися, якщо е, все-таки рівненська команда виграє. Зараз тим часом Костя і зараз не збиває Кості, відбивається зараз команда з Рівного рівненської команди. Е, зараз помиляється Кравчук, момент виникає у Іква-Стир, зараз рятує команду Кравчуком. Пас на Мельничука зараз проходить, Мельничук далі залишається з м'ячем, але зрештою його з'їдають двоє гравців Іквестири. Зараз момент якраз може бути у цій команди, от встигає повернутися Витерку, що вона працювала захист. І за моменту ДЮСШ чотири може бути. І зараз Мельничук сам пробиває, зрештою. Зараз якраз отримує Костю передачу, далі обірується з Цихоцьким, знову Кость. Пробиває зараз Кость прямо руки Єльчанінова, зараз Єльчанінов пробиває по порожніх воротах і забиває Єльчанінов! Забиває Валерій Єльчанінов з рахунок і рахунок стає. Немає варіантів зараз для Базаріна, зрештою він йде пас по флангу, там Булик має бути, Булик далі пас дав на Костя, зараз у нього м'яч забирають і зараз він намагається атакувати, рівняни зараз трошки не змогли організувати атаку до порожні ворота Іквестир, і зараз Мамай на м'ячі. Мамай зараз помиляється і тут таки забиває у нас після помилки Мамая Іква-Стир. За одну хвилину і тридцять чотири секунди кінця цього. І зараз ще момент Булика може бути, пробиває Булик тут в цей момент Кравчук не може забити зараз, рятує свою команду вже Мамай. У нас буде матч за п'яте місце, в якому зустрінуться команди ДЮСШ чотири Луцьк та ДЮСШ чотири Рівне. Ну а цей матч у нас завершиться якраз перемогою Рівненської ДЮСШ чотири з рахунком чотири один.